Танки «Leopard», авіаційні ракети та допомога на 250 мільйонів доларів. Такі перспективи для України за результатами сьогоднішньої зустрічі у форматі «Рамштайн». На засідання, щоб особисто переконати партнерів якомога швидше надати озброєння, приїздив Володимир Зеленський. А після «Рамштайну» президент рушив до Франкфурта, де у нього зустріч тет-а-тет із канцлером Олафом Шольцом. За важливими для країни переговорами стежила кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко.
Сьогодні у президента України дуже насичена програма. Буквально щойно ми приземлилися на летовищі Франкфурта. І саме тут зараз відбувається зустріч Володимира Зеленського та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Розмова тет-а-тет за зачиненими дверима. Єдине, що ми встигли запитати в президента, чи задоволений він результатами зустрічі на Рамштайні. І ось яку відповідь ми отримали. Да. Ну і радіти є чого. Очільник Пентагону анонсував виділення Україні нового пакету військової допомоги на суму у 250 мільйонів доларів. Німеччина пообіцяла разом із партнерами Данією та Нідерландами 77 танків «Leopard». Окрім того, Берлін надасть 12 самохідних гаубиць, тоді як Канада теж анонсувала новий пакет допомоги, куди увійдуть авіаційні ракети та стрілецька зброя. Це була перша зустріч фактично за 3 місяці і 24-та за ліком для контактної групи з питань оборони. Видання «Шпігель» раніше писало, Володимир Зеленський своєю присутністю хоче чітко підкреслити серйозність ситуації. Свою доповідь президент почав з успіхів на фронті, зокрема у Курській області. Каже, там росіяни втратили 6 тисяч солдатів вбитими чи пораненими.
Сьогодні рівно місяць нашої операції у Курському регіоні Росії. Це прикордоння, звідки Путін хотів розширити своє вторгнення на нашу територію проти нашого міста Суми. Але ми перевернули столи і відтіснили війну на територію Росії завдяки нашій контратаці. Наразі ми контролюємо територію понад 1300 квадратних кілометрів.
Але, за словами очільника України, лише на ініціативи армії подальших успіхів не досягти. Потрібно, щоб зброя вчасно прибула на фронт до наших бійців.
Ви знаєте, що ми працюємо з мінімумом зброї. Так, ми вдячні, вдячні дуже сильно за кожен пакет допомоги, який ви надаєте Україні. Але ми потребуємо більше озброєння, щоб відтіснити російські сили з наших земель, особливо з Донецького регіону. Фронт тримається не лише на солдатській вірності своїй країні та своїй клятві, але також у достатньому постачанні озброєння.
Питання ударів у глиб Росії далекобійними ракетами, яке Україна просуває серед партнерів, передовсім серед Штатів, Великої Британії, Франції та Німеччини, поки що лишилося без змін. Володимир Зеленський назвав ці кроки у своїх соцмережах помилковими. Із Франкфурта Оксана Ткаченко, Роман Сищенко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.